Хо-хо-хо, друзі! З вами KinoMozok. Уже післязавтра на нас з вами очікує новий дві тисячі двадцять четвертий рік. І сьогодні я підготував для вас підбірку фільмів, які допоможуть створити атмосферу до цього свята. Тож, сідайте зручніше і починаємо. І першим у списку буде цьогорічний Вонка, який розповідає про знаменитого шоколад'є і подарує усім глядачам справжню зимову казку. Сюжет слідує за молодим Віллі Вонкою, коли він ще не відкрив свою знамениту шоколадну фабрику. На своєму шляху він зустрічає як друзів, так і ворогів, які бажають його здихатися. Але його мрія допомагає йому підніматися на ноги удар за ударом. І хоча фільм не про Різдво чи Новий рік, але він гарантовано подарує вам теплу атмосферу свята. Номер другий у списку «Деш та Лілі». Це міні-серіал від Netflix, який розповідає про двох підлітків, які влаштували один одному різдвяний квест, головна ціль якого нарешті познайомитися і знайти справжню любов, як у казці. Допоки вони не наважуються на справжню зустріч, єдиний спосіб їхнього спілкування – це червоний блокнот, у якому вони пишуть завдання один для одного. Серіал має вісім серій, трохи більше ніж двадцять хвилин кожна. Історія хоч і є з одного боку банальною, але спостерігати за нею все ж таки цікаво. Особисто мене серіал підкупив атмосферою зимового Нью-Йорка, у якому я мрію колись побувати. На превеликий жаль, в нього немає української озвучки, проте з іншого боку, це хороша нагода прокачати свою англійську. До речі, друзі, пишіть у коментарях, чи є серед вас такі, хто любить дивитися кіно із субтитрами. Для любителів такого, знаєте, трешового кіно моя рекомендація минулорічна «Люта нічка», яка розповідає про багату родину, що зібралася відзначити Різдво, і зовсім не за співпадінням стала жертвою злочинців, які хочуть забрати усі гроші собі. Справжнє співпадіння те, що саме в цей момент у будинок крізь димохід прибуває Санта, щоб залишити подарунок для дочки сімейства Лілі. Зустрівшись з грабіжниками, він вирішує врятувати родину, після чого починається трендець. Я свого часу залишився від фільму трохи в шоці, але згодом дійшов висновку, що, мабуть, таке новорічне кіно теж має місце бути. Але все ж таки для любителів.
Наступний пункт сьогоднішньої підбірки – ще одна комедія від Netflix під назвою «Родинний обмін». У кожній родині іноді спалахують непорозуміння, але на те вона і родина, щоб підтримувати один одного і завжди знаходити спільну мову, хай навіть і в дуже незвичний спосіб. За кілька днів до Різдва подія космічного масштабу змушує батьків помінятися тілами з їхніми дітьми, після чого настає хаос. Тепер їм належить по-справжньому зрозуміти один одного, а також знайти спосіб повернутися назад у свої тіла. Хоча фільм не є чимось видатним у своєму жанрі, але для свята підійде добре. Ну і наостанок для усіх, хто любить мультфільми, моє улюблене «Крижане серце», яке розповідає історію двох сестер – Анни та Ельзи, яким належить пройти не одну пригоду, розкрити таємниці минулого і врятувати свій дім. Усе це супроводжується прекрасними піснями у виконанні головних героїв та магією Ельзи, яка вміє створювати лід. Крім двох основних мультфільмів, уваги варта також короткометражка «Різдво з Олафом», яка цілком присвячена святу. До речі, зараз активно ведеться розробка третьої великої пригоди сестер. Ну а ви, друзі, пишіть у коментарях, чи чекатимете ви на неї. Дякую вам за перегляд, тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео, дивіться мої минулорічні підбірки, пишіть у коментарях, що ви зазвичай дивитеся на свято, і не забувайте донатити на зе ес у, щоб новий рік нарешті приніс нам перемогу. До нових зустрічей!